В попередній серії ми нагулялись по Прип'яті і вирішили піти за Прип'ять, відвідати портові крани, міст, який іде в Білорусь, але по ньому щодня кілька разів на день навіть їздять робочі. Єдиний мінус від цього всього, що там є багато радіації і є певне паліво, тому що там відкрита місцевість до Чорнобильської атомної електростанції і можуть нас побачити. От дорога пролягає через якусь промку, якісь басейни старі, гаражі. Ці гаражі, мабуть, є найбільш радіоактивними, найбільш зараженими, тому що вони знаходяться найближче до реактора, і ця частина, край Прип'яті, дуже забруднений.
Це ж французи побудували, приїхали, здається. Це найбільший в Європі цей рухомий об'єкт. Вони ж його поставили на залізничній ці. Вон цвинтар.
А це найбільш забруднений цвинтар в Чорнобильській зоні. Він знаходиться в прямій видимості від Чорнобильського реактора в кількох кілометрах.
Ой, там мужики, блядь, сука.
Ми дуже сильно розслабили булки, тому, вийшовши на дорогу, нарвалися на робочих з Хаят-2, це сховище радіоактивних відходів. І прийшлося дуже швидко тікати і йти далі кущами-хащами, хоча тут природа теж дуже гарна. Кругом значки радіації, фон підвищений, ми намагалися йти швидко. І от врешті-решт ми побачили на горизонті з-за кущів ці велетенські журавлі. Вони реально так класно виглядають, вони прямо заворожують. Великі, особливо вони велетенські, коли на них зверху залазиш, і тоді відчувається вся їхня міць. З нас ніхто навіть не сумнівався, що ми поліземо наверх, ніхто нам цьому не заважав, і було цікаво. По-перше, вид звідти, що в сторону Прип'яті, що на реактор. Також і взагалі цікаво було подивитися, що всередині. Залізши всередину, потрапивши всередину, ми зрозуміли, що там, як і майже скрізь, все, що можна було, покрали.
Не провались там.
Залишились лише троси і бухти, на які вони були накручені. А двигуни та й всяке інше приладдя, яке мало якусь цінність, особливо для продажу або цінних кольорових металів, то воно все було порізано і вкрадено. І коли ми вже, в принципі, все надивилися на тих кранах, Ромчик вирішив полізти на саму гору, на стрілу. Звідти дуже класний краєвид. Видно реактор, з іншої сторони Прип'ять. Колись затон був відкритою територією водною, по якій плавали різні човни, катери і все інше. Зараз тут біля річки Прип'ять насипана дамба, яка відгороджує повністю затон, і він став як озером штучним, щоб вода брудна не попадала в інші води і в першу чергу в річку Прип'ять. От ми навіть приблизно не сподівались, але побачили затонувшу баржу на річці. Пройшовши ще певну територію, ми нарешті вийшли до залізничного полотна і залізничного мосту через річку Прип'ять, який йде на лівий берег, потім через Білорусь та через річку Дніпро і потрапляє в місто Славутич.
Є. Повна мать. Обережно.
І от, споглядаючи красу велетенської річки Прип'ять, ми побачили працівників, які побачили нас. І нам прийшлося тікати, десь знову ховатися. Але за нами ніхто не гнався, тому нам дуже сильно пощастило, що це не була поліція. Назад ми поверталися через плато, на якому захоронені речі прип'ятчан. На вечір ми зібралися і вирішили виходити з Прип'яті.
Тут трошки. Ну, бляха, да, відчуваю. Просто скло. Рюкзак і додому тепер. Та мамі покажу, що в Карпатах робиться.
Бо це кристал, дозвольте, я ось так підніму, дуже важкий. Це скло з високим вмістом свинцю, яке використовувалось в Чорнобильській зоні для того, щоб запобігати опроміненню людей, які працювали над ліквідацією аварії. Тобто цим склом склилися вікна контрольно-перепускних пунктів, всередині обшивались теж свинцем.
Погода була класна, ми спостерігали захід сонця, починалась ніч, і ми йшли додому.
Ідеш такий вночі по лісу. Ідеш, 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 а потім так хоп. Радіація.
Вночі ми вирішили зупинитися в одному селі, в придорожній хаті, щоб трошки відпочити, зігрітися, тому що починався мороз. Посиділи ми там до ранку, задрімали, але так і не виспалися, померзли і вирішили, що треба йти далі. Вийшовши на вулицю, ми побачили, що починається мокрий сніг, і це ставало певною проблемою, тому що ми вдягнуті були легко, в кросівках, і також по слідах могли нас легко знайти поліція, навіть якщо б ми десь ховалися. Ми йшли додому, а сніг все сипав і сипав. Було все біле і мокре.
Отак прощаються з нами Карпати.
Особливо було прикольно йти в літніх кросівках по траві, яку дуже сильно засипало снігом. Ромчик, як там Карпати?
Нормально. Сиди трохи, але так нормально. Вчора було сонячно, ми гріли, то на сонечку загоряли. Сніг пішов, я не знаю чого. Я можу сказати, свій загар, бо о, чорний аж після вчорашнього. О. А зараз ми йдемо на море. На море йдемо загоряти, бо там, кажуть, плюсова температура, сонечко гріє, пташки співають і бабі дають.
Кругом зима. А тут оці ось суки. Що ти фокусуєшся там? По-моєму, вони позамерзали, вони не рухаються майже. Їм холодно, братани.
Вони просто на тепло хотіли.
Угу. Вони просто на траві сиділи, а тут мороз лупнув, дивись, який сидить кучами. Цілими. О, тепер фокусується, вон кліщі. Кліщі. Дофіга. Суки.
Отакі у нас погода така класна. Просто бомба. Рома, тут є.
Криса завжди знайдеться.
Ага, вкрав собі додому.
Я викину парник, добре?
Давайте.
Такі у нас справи. Сніг мете. Щось таке взагалі дивне. От таке от у нас така церква. От. Опа. Снігопад такий класний. І, до речі, на церкві пластикові вікна там. Непогано. Доволі непогано. Ну, а тут.
Що ти починаючий блогер, блядь? Церкву знімав. Сніг – це було не останнє наше випробування. Нам ще залишалось перейти холоднющу річку вбрід.
Оп, чикс, чикс. Ну все, пацани, коротше, десь там здибнемося.
На відео знімав?
Бля, як я буду лізти, бля. Дай мені руку. Я так гарно встав. Оп. Ух ти ж йо. Сюда, понял. Чекай, тут щось навіть. А.
А, водичка тепленька. Звір, звір. О, швед там пакується ще.
Та де там тепло? Та йди нахер.
Я взагалі на easy прийшов. О, мої ляхи.
Що ти витираєш? Ходить бузок по болоту, кличе жабу на роботу. Жаба каже, не піду. Бузя каже, заведу. І так далі, і так далі сидить жаба в криміналі.
На Київ, а на Львів завезати? <laughs> На Львів. По дорозі, ні? Ну ладно.
Підписуйтесь, ставте лайки. Пишіть коментарі. Буду радий. Пока.